І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Я вітаю вас миром та любов'ю нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа, якому слава належить по віки віків. Щиро бажаю вам доброго здоров'ячка, добробуту та благополуччя, Божих благословень, Його миру та любові вам та вашим родинам. Щаслива є та людина, яка покладає свою надію на Господа. Щаслива є та людина, серце якої сповнене Божим миром. Така людина спокійно дивиться в майбутнє. Сьогодні перед нашою увагою є знову книга Псалмів. І це є чудова книга у Біблії, де ми можемо дуже багато корисного і необхідного взяти для свого повсякденного життя. І сьогодні я запрошую всіх звернути нашу увагу над двома псалмами, які записані в цій книзі псалмів. І перший псалом, на який би я хотів сьогодні звернути нашу увагу, це є псалом 66. В українських перекладах Біблії цей псалом йде під номером 67. І псалмоспівець, він починає цей псалом із молитви подяки про благополуччя і процвітання тої общини або того суспільства, до якого він належить. Другий вірш цього псалму звучить такими словами: «Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє». Ось такими словами цей псалмоспівець розпочинає цей псалом. Наш Спаситель, наставляючи нас молитися або навчаючи нас молитися в молитві «Отче наш», Він вчить нас тому, що ми повинні молитися із іншими і про інших. Тому тут в цьому псалмі псалмоспівець говорить не «Боже, благослови мене і будь милостивий до мене», але «Боже, поблагослови нас і будь милостивий до нас». Бо ми повинні приносити прохання і молитви за всіх, а особливо за тих, хто є поруч із нами, і намагатися розділяти їхній жереб і їхні потреби. Ці слова вчать нас, що блаженство приходить із Божої ласки і в ній же зберігається. Тому перш за все ми повинні молитися: Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас, прости нам наші гріхи, змилуйся над нами і визволи нас від нещасть.
Боже, поблагослови нас, тобто дай нам частку у своїй обітниці і даруй нам всі ті блага, які містяться в ній. Боже, поблагослови нас. Це є всеосяжна молитва. І шкода, що іноді такі чудові слова, вони вимовляються нами нероздумливо, без належної пошани, як приказка. Адже ми просимо, щоб всемогутній Господь віддав нам своє благословення. А Господнє благословення нам життєво необхідно отримати в нашому житті. Наше блаженство полягає в баченні світа Божого лиця. Боже, хай засяє над нами Твоє обличчя, каже псалмоспівець. Щоб бути по-справжньому щасливими, ми повинні бачити або прагнути бачити світло Божого лиця, Його любові і знання та впевненості про те, що Господь, Він любить мене. Якщо ми вірою живемо з Богом, то можемо сподіватися, що світло Його лиця також буде відображатися і на нашому житті. Як приємно бути у світлі! Коли більш за все ми цінуємо світло? Тоді, коли його бракує. Бажати увійти в Божу присутність, мати з ним спілкування лицем до лиця – це було бажання псалмоспівця. Це також і моє бажання. І я вірю, що це також бажання багатьох, хто зараз нас дивиться. Ми в очікуванні, коли Бог засяє на нас світлом свого лиця. І лише у світлі Його лиця ми зможемо реально побачити свій духовний стан. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Зараз до вашої уваги. У виконанні нашого церковного хору прозвучить твір, в основу якого покладено цей 66-й псалом із Біблії. Автор Денис Пацюк. Псалом 66.
Боже, будь милостив к нам, Боже, благослови Ты нас, дабы познали на земле путь Твой во всех народах спасение Твое. Да восхвалят Тебя все народы, все народы, Господи. Боже, будь милостив к нам, Боже, благослови нас. Аминь. Аминь.
І ще один псалом, на який ми сьогодні звернемо нашу увагу, це є псалом 139, псалом Давида. Запрошую вас до читання декілька віршів із цього чудового псалму. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, Ти там. Зійшов би я в Шеол, і там Ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там Твоя рука попровадила б мене, Твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене. Але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як і день. Темрява стала би світлом. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Цей псалом і ці слова, вони просто ллються, як пісня. Давид дуже щиро і відверто висловлює свої думки і свої почуття перед Богом. І читаючи псалми Давида, ми можемо в цьому переконатися. В перших віршах цього псалму Давид говорить про те, що Господь, Він все знає за Давида. Він каже, ти знаєш, коли я сідаю, ти знаєш, коли я встаю, ти знаєш мої думки і визначаєш мою дорогу. Ще немає слова на моєму язиці, але ти, Господи, вже все знаєш. Богу все відомо, і тому абсолютно все Він знає про псалмоспівця, так само, як і про все створене ним.
Всі потаємні помисли людині відкриті Богу, що володіє все видінням. Далі, ниже по тексту, Давид говорить про те, що Бог не тільки володіє все видінням, але Він є всюди присутній. Вірш 9 і 10. «Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене». Тут Давид він використовує словосполучення «на крилах зірниці». На крилах зірниці – це є опис променів ранкового сонця, який спрямовується зі сходу на захід зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. Навіть якщо ми могли б помчати в найдальші краї Всесвіту зі швидкістю світла, ми зустрілися б там з Господом, що чекає нас і готовий своєю рукою нас підтримати. Далі ниже по тексту Давид говорить про темряву, про цілковиту темряву, яка чинить неможливим для нас бачити навіть саму яскраву річ. Людина, що бажає сховатися від Бога в темряві, даремно на це сподівається. Ніч вона не може приховати від присутності Господньої. Для нього пітьма є зовсім не темною. Але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день. Темрява стала би світлом. І заключення я читаю 14-й вірш. «Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює». Хор, він продовжить цю думку, яку заклав Давид у своєму 139-му псалмі. І виконує псалом, в основу якого покладений цей 139-й псалом. Автори Грейс Хаутон і Том Фетке «На крилях зарі».
Куда смогу укрыться я от Духа Твоего, Господь? Иду ли отдыхаю, все пути мои Ты знаешь. На крыльях ли зари я улечу, Господь, Ты там, за лазурью Синей моря поселюсь, Господь, Ты там. Даже тьма, тьма не сокроет меня, Господь поведет рука Твоя. Исследуй, испытай меня, на правильном пути ли я, узнай все помышления, веди на вечный путь, любя. На крыльях ли зари я улечу, Господь, Ты там, за лазурью синей моря поселюсь, Господь, Ты там. Даже тьма, тьма не сокроет меня, Господь поведет, поведет меня рука Твоя, рука Твоя.
Щиро дякую всім тим, хто слідкує і дивиться наші програми. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, відвідуйте нашу сторінку в мережі Facebook. Нехай Божа любов, Його милість, Його ласка та доброта супроводжують вас в вашому житті. До зустрічі!